Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте Mitsubishi Outlander два і чотири, передній привід, автомат, офіційний автомобіль, не битий, не фарбований, рідний пробіг шістдесят тисяч кілометрів, ідеальний стан по кузову, взагалі без жодного нарікання. Дуже гарний колір, подивіться, друзі, як він виглядає. От взагалі ніяких нарікань по ньому нема. Весь ціленький, без Д Т П, без подряпинок, без сколів. Просто ідеал. А, так, по фаркам, по оптиці у нас лінзочки. Погнали далі. У нас має автомобіль безключовий доступ. Текстильний салончик темного кольору, повний електропакет, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, рівно шістдесят пробігу. Запуск кнопочки, до речі, величезна мультимедійка з CarPlay, з Android Auto, з Bluetooth, клімат, камеру заднього огляду, підігріви сидінь, підігрів керма, друзі, все, що потрібно для комфортної їзди, все в автомобілі є. Ззаду також він ідеальний, ніяких вкладень та нарікань не потрібно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв офіційного Outlander в Autopark точка ua.